Я Я Прошу заспокоїтися 10 руководня. Відповідно до статтей 42.46 закону України по <клухи>, місцевій урядування України регламенту Луковецької міської ради восьмого скликання з некою розвідного питання скликана чергова позачергова. 96-та сесія міської ради висловного скликання. Прошу депутатів зареєструватися за допомогою системи на голосу. Зареєстровано 16 депутатів, я переходимо до роботи сесії. Відповідно до пункту 12 статті 46 закону України, сесія є промовлена. Окрім депутатів, на сесію запрошувалися до повідаючись питань порядку денного, які виносяться на родині сесії, працівники апарату міської ради, заступники міського голови з питань діяльності виконавчого органів ради. Всі запрошені. Присутні тому сесія погоджується у Прошу, життя депутат багатьох скликань міської ради попередньої і депутат нового скликання Скотський Сергій Васильович. Прошу і його світлу пам'ять, і пам'ять всіх загиблих українців шанувати хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги. Нагадую, що наша сесія проходить в режимі фіксації. Нагадую про наявність регламенту регламенту для роботи сесії необхідно заперети. Деній нашої сесії всі питання, які розглядалися, було розглянуто на засіданнях постійних комісій. Є пропозиція порядок за твердити за основу в Якщо немає інших пропозицій, прошу голосувати. 17. Переходимо до розгляду питань порядку денного перше. Пронесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8 звітання 20 червня 24 року номер 1892 про затвердження програми питна додати повестки територіальної громади на 25-27 роки зі змінами. Маю інформацію, що є потреба результата. Якщо немає інших пропозицій, поставлю питання, перше питання на голосування за основу цієї. За 17 рішень прийнято дякую. Для питання Про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8 скликання 20 червня 2024 року. Номер 1894 -4. про затвердження програми благоустрою населених пунктів Виковецької територіальної громади на 25-27 роки зі змінами. Аналогічно, якщо є питання до товаригов, питання до останніх пропальних є. Пропозиція затвердити друге питання, голосувати за останню судову. Прошу голосувати. Питання. Про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 20 червня 2024 року No 1895 про завершення програми охорони на природного середовища Лековецької територіальної громади на 25-27 років. Затем володимир має ще питання. Питання також на комісії. Пропозиції комісії голосувати за основну силому. Прошу голосувати. 17 рішення прийнято. дякую. Четверте питання про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради, восьмого скликання 10 червня 2024 року номер 1898 про затвердження комплексної оборони правоохоронної програми та захисту населення території Луковецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на 25-27 двадцять зі змінами. Володимир Миколаївич Михайленко, якщо питання пропозиції комісії? На комісії розглядали не прийняти. за основу цього. Прошу голосувати четверте питання за основу цього. За 17 рішень прийнято. Ну і основне заключення питання про внесення змін. До рішення 79-ї сесії міської ради госміській до 23 грудня 24 року номер 2130 про бюджет Повелицької територіальної громади на 25 рік зі змінами Алена Анатолія поєдинку, якщо є, є запитане. На комісії розглядали, просимо прийняти за основою цілому. Немає ще пропозиції, тоді голосуємо за п'яте питання за основу за 17 рішення прийняти. Шановні колеги, питання, да, будь ласка, є. Дякую. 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 Прошлий раз я піднімав питання з приводу прапора, який зірвали на заборі біля першого садика. Дійсно, запиту до Міністерства внутрішніх справ не було, але буквально через кілька днів прапор підкинули на територію садка. Просто для інформації колеги. По вашому знанні було не зверталися. Надали вікно і ми коли надати. І ще в мене таке прохання. Щоб, щоб його розцінили, як депутатський запит? Три сесії назад ми списували транспорт міської лікарні і сімейної медицини. Я хотів би почути відповідь здаленою, на яку суму, кількість даної Якщо не тоді на наступну сесію, Ді на, на чергову сесію буде в Бондар Інолія, і до інформації. Ага. Добре. Я вшу, добре Ще оголошення, зауваження немає. Дякую депутатам за оперативність за прийняття важливих для громади рішень, тому що часто ліки треба їх ці кошти використовувати. На сьомому сесіях оголошується на we uh -huh. भर नहीं पाए